Вітаю! Дуже часто ми можемо спостерігати у дітей та підлітків велике занепокоєння при спілкуванні з іншими людьми чи виступати перед іншими людьми. І таке емоційне напруження зараз ну, має таку назву соціальний тривожний розлад. Він відрізняється від сором'язливості, тому що у нього є достатньо великі наслідки в дорослому житті. Тобто це неможливість навчатися з іншими, вибудовувати кар'єрний ріст, створювати особисті стосунки. А в подальшому це приводить до депресивних станів та приймання психоактивних речовин. Які є симптоми у соціально-тривожного розчину, розладу? Почервоніння обличчя, сухість у роті, пронос, головний біль. У дітей це проявляється трошки по-інакшому. Вони чіпляються за своїх батьків, вони починають істерити в, в людному чи незвичному просторі. Вони відмовляються гратися з іншими дітьми, вони плачуть чи скаржаться на біль в шлунку. Найкраще надати допомогу можна саме в дитячому віці, завдяки лабільності психіки дитини. Бо в дорослому віці дуже важко прийняти цей факт і звернутися дорослій людині по допомогу до спеціалістів. Тому, батьки, якщо ви занепокоєні відношенням дітей до, з іншими людьми, <clears throat> звертайтеся <clears throat> обов'язково до дитячих психологів чи психотерапевтів.